Рій машинобудівного фахового коледжу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара приєднується до всеукраїнського флешмобу "Мотивуй, надихай та дій". Рій, рівняйсь! Струнко! Рій, наша назва Козацька шабля!
Козацька шабля!
Рій, наше гасло!
Щоб наша доля нас не цуралась!
Щоб наша доля нас не цуралась! Вільно! Рій, рівняйсь! Струнко! Право! Руч! Бігом! Марш!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Мене звати Горбенко Нестір. Я та мої друзі з першого дня війни займаємося волонтерською діяльністю. Ми допомагаємо військовим з зброєю, медикаментами, сухими душами та окопними свічками. Також ми займаємося карематами та тактичними сидіннями. Ми заснували фонд "Даруємо тепло". Моя мотивація – це перемога наших воїнів, і для цього ми робимо все можливе, щоб наближити перемогу.
Я нещодавно приєднався до волонтерського руху, але вже встиг зробити один збір одноразового посуду для наших військових. Мої друзі мене мотивують рухатися далі у волонтерському руху та наближати нашу країну до перемоги.
Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Мотивуй, надихай та дій!